Усім привіт! З вами Юрій СТО. І сьогодні в мене Chevrolet Volt. Ну, це той же Volt, який був розбитий. Ось посередині тут був боковий удар, двоє дверей замінено. І там була рихтовка з порогом, стойка. Ну і далі у мене ось така задача. Треба трошки підняти машину. Продаються ось такі проставки. Це є назад. А ось тут це наперед. Значить так. Для передніх проставок потрібно зняти стійку. Стійка знімається без проблем. Тобто відкручуємо два на поворотному кулаку, він же цапфа. Один відкручуємо на тяга стабілізатора. Виймаємо цей шланг тормозний. Я от якось так підвісив трошки, щоб не кулак не витягувало з полуосі. І відкручую зверху один болт, тобто гайку, перепрошую, гаєчку на 24. І стойка вже на землі. Потім, коли стойка на землі, в комплекті до цих підкладок разом йдуть ось такі перехідники. Цей перехідник накручується на штатну стійку. Обов'язково його садимо на клей, той на, ось в мене вже залишок. Червона смазка, яка фіксує, фіксатор різьби, згадав, забув трошки. На фіксатор різьби і назад збираю в тому ж самому порядку. Запихаю стійку, фіксую згори і скручую вниз. Проблем жодних. Ну, погнав скручувати. Дякую за перегляд. Всім па-па.